Сядь зручно, заплющ очі та зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як час сповільнюється, даруючи тобі простір для спокою і вдячності. Я вдячна за кожен новий день, який приходить у моє життя. Час – це найцінніший ресурс, і я приймаю кожну його мить із вдячністю. Я вдячна за те, що є частиною цього світу, і я крапля води у величезному океані, і я поєднана з усім навколо. Моя присутність має значення. Я вдячна за свої думки, за їхню глибину і здатність формувати реальність навколо мене. Кожна думка – це крок до створення мого майбутнього. І я вдячна за те, що можу відчувати радість, смуток, любов і страх. Усе це частини мого шляху, які збагачують моє буття. Я вдячна за красу світу, що мене оточує. Кожен листок, кожен подих вітру, кожен промінь сонця – це доказ того, що життя є прекрасним і глибоким у своїй простоті. Я вдячна за уроки, які дарує мені життя. Навіть труднощі є мостами, що ведуть мене до більшого розуміння себе і світу. І я вдячна за те, що я можу змінюватися. Життя – це потік, і я є його частиною. Завжди у русі, завжди у розвитку. І я вдячна за можливість любити. Любов є тією ниткою, що з'єднує нас усіх, створюючи гармонію серед хаосу.
Зроби ще один глибокий вдих і відчуй, як вдячність розпливається по всьому твоєму тілу. Світ – це віддзеркалення того, що є всередині мене. Вдячність допомагає мені бачити красу у найпростіших речах і знаходити сенс у кожному моменті. Я частина нескінченного циклу життя, де кожен момент наповнений мудрістю і любов'ю. Нехай вдячність стане твоїм провідником, допомагаючи тобі приймати світ таким, яким він є, і бачити глибокий сенс у кожній його миті. Дякую, що була зі мною.